Слава Ісусу Христу! Чи можна відмовлятися від обов'язків хресних батьків, коли нас запрошують бути хресним батьком чи матір'ю? Найперше маємо зрозуміти, що є таке обов'язок бути хресним батьком чи матір'ю. Це є велика відповідальність. Це запевнення того, що ми будемо супроводжувати дитину, яку ми беремо під свою духовну опіку на протязі її життя, супроводжувати її в духовному християнському житті. І тому найперше обов'язки хресного батька чи матері може виконувати людина, <clears throat> яка є добрим християнином. Дуже часто, на жаль, відбувається такий вибір хресного батька чи матері по пріоритетах того, що це є мій добрий друг, приятель, це є мій брат, я його візьму за хресного батька, чи це моя дуже добра приятелька, я її візьму за хресну матір. Але не це має бути критерієм відбору до обов'язків хресних батьків. Найперше маємо подивитися, чи людина, яку ми хочемо вибрати хресним батьком чи матір'ю, веде добре християнське життя. Тому церква має на основі канонічного права певні застереження і навіть заборони для тих людей, які не можуть виконувати цих обов'язків. Найперше, не можуть виконувати цих обов'язків люди неохрещені, тому що вони не є християнами. Друге, люди, які мають якісь канонічні перешкоди, тобто люди, які є покарані якимись церковними карами, чи люди, які живуть у тяжкому грісі. Такі люди не можуть виконувати обов'язків хресного батька чи матері. І тому інколи навіть перед хрещенням доводиться міняти хресних батьків, тому що людина, яку ми запросили до виконання цих обов'язків, не може сповняти цей обов'язок, тому що є відділена від Божої благодаті, від Божої ласки тяжким гріхом, в якому вона перебуває. Чи може людина сама відмовитися від обов'язку хресного батька чи матері? Так, звичайно, що може, бо існують в народі такі якісь забобони, можна так сказати, що від Христа не можна відмовлятися і таке подібне. Ні. Якщо людина сама розуміє, що вона не може виконувати цей обов'язок, вона може сказати: ні, вибач, я не можу взяти на себе цю відповідальність, тому що сама зараз перебуваю в такому стані, що я відчуваю, що я не зможу виконувати цей обов'язок. Тому що найперше у моменті хрещення хресний батько чи матір, вони перед Богом засвідчують своєю вірою, віру своєї хрещениці чи хрещеника, тому що дитинка в тому моменті ще не є свідома. Але ми хочемо її ввести в це Боже тіло, в Церкву Христову через таїнство хрещення. Каже Ісус, пустіть приходити дітей до мене, бо таких є Царство Небесне. І тому церква охрещує маленьких дітей, щоб вже від цих перших днів її життя відкрити перед ними дорогу до Царства Божого, дорогу до спільноти Церкви Христової, яку дитинка через таїнство хрещення входить. І тому обов'язки хресних батьків є засвідчити своєю вірою те, що ми цю дитинку впроваджуємо у таїнство хрещення, впроваджуємо в Боже життя, а якщо людина тої віри не має, яку вона віру покаже перед Богом на таїнстві хрещення? Тому людина сама може відмовитися від обов'язків виконання хресного батька чи матері, коли розуміє, що вона не живе у вірі, коли має ще таку свідомість важливу, бо дуже часто люди, які не проводять християнського життя, вони не мають цієї свідомості, та що то піду за хресного батька чи матір, а кличуть мене. Але ми маємо розуміти, що ми маємо засвідчувати своєю вірою добре християнське життя, коли нас запрошують виконувати ці обов'язки. Перешкодою може бути так само те, що людина в той момент вона не може взяти на себе цих, цієї відповідальності, тому що вже, для прикладу, має четверо чи п'ятеро похресників. І вона каже, вибач, я не можу, тому що я опікуюсь вже тими дітьми. І тому насправді є моменти, коли ми можемо відмовитися від обов'язків виконання хресного батька чи матері. Але найголовніше маємо розуміти, що для того, щоб гідно і достойно виконувати ці обов'язки, ми маємо бути добрими християнами. Маємо провадити добре християнське життя, щоб своєму похреснику чи похресниці давати добрий приклад. Це перше. Друге, щоб кожен день молитися за свого похресника, перебувати в стані Божої благодаті, тому що в момент хрещення ми стаємо споріднені з нашим похресником чи похресницею духовними узами, духовним зв'язком. І наші гріхи можуть впливати на нашого похресника чи похресницю, ми маємо це розуміти. І тому насправді обов'язки хресного батька чи матері це є дуже важливі, але одночасно і відповідальні обов'язки, коли ми маємо дійсно засвідчувати своїм добрим християнським життям, своєю вірою віру свого похресника у моменті таїнства хрещення. Тому, якщо нас запрошують, будьмо готові до цього перед святим хрещенням, приступімо до святої сповіді, приймімо святе причастя, щоб в Божому благословенні, в Божій ласці бути гідними і достойними сповняти цей великий і відповідальний обов'язок. Амінь.